Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. Пропоную розглянути е, ось такий випадок із підготовки ЗНО НМТ двадцять другого року, тест сім, номер двадцять вісім. Потрібно розв'язати рівняння. Рівняння х квадрат відняти два ікс дорівнює модуль х. Чим воно цікаво? А цікаво те, що в нас тут є модуль х. Ну, давайте спробуємо його розв'язати. Пам'ятаємо, да, що модуль — це у нас така величина, яка кожному від'ємному числу ставить рівне за модулем число додатнє. Тому, використовуючи властивість модуля, давайте розв'яжемо дане рівняння. Тобто у нас можливо декілька випадків. Випадок номер один, коли у нас х більше рівне за нуль. Тоді, якщо х більше рівне за нуль, то наше рівняння набуває вигляду х в квадраті відняти два ікс дорівнює х. Випадок один. Другий випадок, коли х у нас менше нуля. Тоді у нас рівняння набуває вигляду х в квадраті мінус два ікс дорівнює мінус х. І це у нас сукупність двох отаких підсистем. Ну, давайте тепер будемо їх розв'язувати. Перша система х більше рівне за нуль. Ось тут х перекидаємо вліво і отримаємо х в квадраті відняти три ікс дорівнює нулю. Аналогічно цьому х перекидаємо, х менше нуля, отримаємо х квадраті відняти х дорівнює нулю. Далі розв'язуємо х більше рівне нулю. Ось тут у нас розкладаємо на множники х, виносимо, буде х мінус три більше нуля. В цьому випадку робимо те ж саме, виносимо х, отримуємо х мінус один дорівнює нулю. Продовжуємо. Перша система х більше рівне за нуль. Тоді дивіться, коли добуток дорівнює нулю, коли тут нуль або ось тут. Тобто х нуль, х дорівнює три. В другому випадку х менше нуля, тоді виходить які корені? Да? Х дорівнює нуль, х дорівнює одиниці.
Дивимося на першу систему нашої сукупності. Х більше рівне за нуль, корені нуль та три. Тобто вони нас задовільняють. Да? Тобто ікс один дорівнює нулю, ікс два дорівнює три. Перевіряємо друге. Тут має бути х менше за нуль, але корені отримали нуль та один. Значить, ось тут, в цьому випадку, у нас жоден корень не задовільняє. Отже, нам підходить лише е, корені, отримані із першої системи. Тобто відповідь у нас х дорівнює нулю та х дорівнює три. Дякую за увагу.